З того, хто такий Тревор Хендерсон. Тревор Хендерсон — це поістині геніальний художник, який намалював дуже популярних монстрів. Він намалював таких монстрів, як Мостовий черв'як, Дзвінок, День 17. Про монстрів, яких він намалював, і піде реч. Кукловод. Кукловод — це гігантський титан, який відноситься до класу титанів, як вже і було до того. Він розміром приблизно 100 футів сили. Кукловод за допомогою своєї фізичної сили може ламати будівлі, і він може контролювати людей. Нащо він це, невідомо. Монстр номер 2. Трехед. Трехед — це гігантський п'ятиголовий монстр. Він водиться в лісах. Як і видно по фото, він дуже великий. Він доволі дружелюбний, якщо вірити інформації з офіціальних істочників. Він відноситься до класу титанів. І він може представляти небезпеку. Третій монстр. День 17. День 17 — гігантський монстр, який відноситься до класу гігантів. Його голова скрита в хмарах, які він образує біля себе. З його голови стикає чотири хвостика. Він цими хвостами хватає людей і пожирає їх. Він дуже високий і легко може ламати здання і так далі. Цей монстр дуже небезпечний і агресивний. Його головна їжа — то люди. І якщо ви його побачите, що ви його не побачите, але це не важливо. Просто чекайте. І іншого вибору врятуватись я не бачу. Це один з самих популярних монстрів в ком'юніті, якщо вірити офіціальним істочникам, з яких я брав інформацію. Як втекти від нього? Він не то щоб високий, хоча він дуже високий. Коротше, ліпше всього сидіти в будівлі або втікати далеко-далеко. Але ліпше всього, якщо ви близько біля нього, сидіть в будівлі, бо він може схватити вас своїми волосами. Ну і тоді вам ГГ. Я не бачу способів врятуватись від нього по-іншому. Як окрім бігу. Що ж, це один з самих сильних монстрів Тревора Хендерсона. Він входить в десяток, а тепер третій монстр. Залишайся в будівлі. Залишайся в будівлі — гігантський монстр, який відноситься до класу титанів. Як і говорить його назва, коли ви його бачите, ліпше залишатись в будівлі. Бо він своїми хвостами, які ростуть з району живота, хватає людей і пожирає їх. А то тільки теорія, про яку я чув. Коротше, ліпше всього залишатись в будівлі, коли коли ви його бачите. А якщо ви вийдете з будівлі, коли ви будете ото біля нього, біля тих хвостиків, ну, рахуйте, вам кіпздець, тому що вам кіпздець. І останній монстр. Мостовий черв'як. Мостовий черв'як — це монстр, який нагадує черв'яка. Його тіло обкрите оболонкою, як і саме лице, яке нагадує взагалі нормальне таке, не страшне, але під ним дуже страшне лице, як ви бачите на картинці. Він живе під мостами, ну і під великими мостами, але іноді під малим, якщо він, ну, рухається кудись. Він дуже агресивний і їсть людину, перше заманює її. Цей монстр дуже небезпечний. Дзвінок. Дзвінок — це монстр, який обитає в школі. Він робить дзвон, і коли люди вибігають, він їх пожирає, він їх знищує, він їх унічтожає. Коротше, небезпечний монстр. Він дуже агресивний, ну і він відноситься до гуманоїдів. Це останній монстр в підборці Галактика жаху. В іншій частині буде більш багато монстрів. Па-па!